Ай, дівки, я маю похероплідник. Похероплідник то є дуже файна рослина. Дивіться, яка вона файна, червоненька. І щоб ви не думали, то то в осінь воно просто почервоніло. Воно бордове цілий час, а на осінь ще все червоніше робить. Ніяких фільтрів, я не знаю, як то вам показати, але то воно таке є, розумієте, подивіться зблизька. Дуже файне, воно виростає кущами, е, може бути навіть мого росту, але я стрижу то все шариками, квадратиками. Він дуже скоро росте і його можна формувати, як вам все хоче, розумієте? Зробили собі хоч зайчика, хоч курочку, хоч кулечку, що вам треба. Він дуже файний. Є нюанс, так, є з ним один нюанс. Поки він до вас доїде, він буде лисий, бо тому що в осінь йому пора облітати. Дивіться, він приїде до вас ківо, ківо приїде, і того, певно, теж облетить, розумієте, така пісоха, щоб ви не думали, що ми вас брешемо. Він просто на осінь облітає і приїде таке воно щастя, знаєте? То щоб ви не думали, що то щось не то, то все добре, то осінь прийшла, знаєте? Бо вже мене кляла якась баба, каже, ти, падлюко, показала такий файний саджанець і кидає мені фотку без листа. Так мене скляла, розумієте, дівки. Я се прошу, кажу, жінко, та то осінь, листя облітає, ні, ви шахраї. Коротше, шахрайські саджанці в наявності. Похероплідник заказуйте, Іванка не ржи. <laughs>